94,9 Бориспіль ФМ.
11 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт. Крокуємо з вами далі. Продовжуємо наш ефір. На календарі на сьогодні 15 вересня. Ми до студії запросили провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління ДСНС України у Київській області Максим Оксамит в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми будемо з вами говорити про вибухонебезпечні предмети, а також про заходи безпеки і використання резервних елементів живлення, можемо так сказати, про них, а також про використання газових балонів у себе вдома. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, ще раз хочу проговорити про вибухонебезпечні предмети. Знаємо, що днями трапилася надзвичайна подія, де було знайдено і людина підірвалася на вибухонебезпечному предметі, який, я так розумію, був сконструйований своїми руками. Хто це зробив і що ви можете з цього приводу сказати, який ваш коментар?
Так, ця подія сталася в селі Гора. На саморобному пристрої підірвався хлопець, і саморобний пристрій вибухнув саме в момент підходу і керувався дистанційно. Тому ще раз хочу нагадати людям, тобто, коли ви щось знаходите, це може бути просто під ногами, це може бути де завгодно якийсь предмет, який вас просто цікавить, не підходьте до нього і тим паче не беріть це діло в руки.
Чи вже є коментар, для чого він це зробив, з якими намірами він це робив?
На жаль, мені невідомо, тобто поліція зараз займається, там оголошено і підозру, тобто і зараз тримають його під вартою.
Вибухонебезпечні предмети, саморобні, їх виготовляють і розміщують. Як це може бути зараз виглядати? Ми з вами говорили про те, що ми не підходимо до підозрілих предметів і в будь-якому випадку краще викликати для перевірки, навіть якщо це виявиться в кращому випадку просто бляшанкою, але все ж таки.
Тобто виглядати воно може як завгодно, зазвичай, тобто якщо це саморобні пристрої, це елементарно від, ну, тобто, щоб був корпус, це елементарно від якоїсь коробки чи бляшанки і, на жаль, навіть до якихось дитячих речей. Тобто, і зазвичай це іграшки, щоб саме приманити увагу нашу. Тому в жодному разі до таких речей ми не підходимо, дітей навчаємо, що в дитини є своя іграшка, все, тобто в неї тільки своя іграшка, жодного нічого більше вона з землі не повинна піднімати і не повинна до цього підходити.
Підозрілий предмет ми маємо право фільмувати чи ні?
Не бажано це робити, враховуючи, що велика кількість вибухівки, тобто зараз вона не вибухає тільки там, як, наприклад, це там міна, на яку наступили, вона вибухнула, чи там, наприклад, розтяжка, де ми зацепили якийсь натягнутий дріт, і воно вибухнуло. Також існує дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів, які можуть вибухнути. Ну, тобто наявність сейсмічного датчику, ви підійшли, воно вибухнуло. Наявність, там, наприклад, фотоелементу, ви його сфотографували, воно отримало, тобто блік вспишки, воно вибухнуло. Тому в жодному разі до такого не наближаємося.
Що стосується резервних елементів живлення, зараз наскільки вони безпечні, як ви оцінюєте зараз ситуацію? І ми знаємо, що люди зараз готуються до зими і закупляють саме такі предмети.
Потрошку, тобто, з'являється актуальність, адже будуть холоди, нашого сусіда всі знають, тобто невідомо, яка буде ця зима, тобто що буде по погоді і що буде по ракетним обстрілам. Тому, ну, тобто, минула зима показала, що, на жаль, є випадки, коли несертифікована продукція або порушення правил роботи з генераторами, з пальниками, з якимись там акумуляторними батареями призводять до страшних наслідків, до руйнувань, до пожеж і тому подібне. Тому, тобто, тим, хто зараз буде щось собі купляти, можливо, хтось щось собі буде поновляти, якусь техніку, звертайте увагу на сертифікацію. Не женіться за якимось самими дешевими виробами, щоб це, тобто, там, ну, долю ми не обіграємо, можна так сказати. Дивіться на сертифікати, дивіться, яке воно з себе, що воно себе представляє. Адже якісь, як по-простому сказати, не женіться за ноунеймами.
Чи є правила використання і правила зберігання резервних елементів живлення?
Якщо ми говоримо про генератори, пам'ятаємо, що, тобто, в генераторі є мастило, є бензин. В жодному разі не зберігаємо це десь в побутовій кімнаті, де ми живемо, десь на кухні, тобто якесь побутове приміщення, десь, тобто не в квартирах. Особливо не зберігайте це десь на балконах, десь у житлових кімнатах. Виносьте це діло в гараж. Стосовно, тобто, акумуляторних батарей, також ми не залишаємо їх біля приладів обігріву. Все ж таки, ну, тобто, акумулятори цього не люблять, і це також перегрів може призвести до вибуху. Так само стосовно, тобто, якщо ми вже говоримо про використання, в жодному разі до акумуляторів ми самі нічого не робимо, з паяльником не припаюємо різні проводи, тобто не робимо щось самостійно. Краще підіть купіть цей вже фірмовий перехідник або, ну, тобто, подібно вже дуже багато цих речей, ніж самостійно щось десь трошки не так зробите, і воно потім вибухне або перегріється. Так само генератори, в жодному разі ми їх не ставимо заведеними в під'їздах, під сходовими клітинами, на балконах, і тим паче в жодному разі ми не ставимо, хто живе в квартирах, на кріплення до кондиціонера.
Чим це небезпечно і що робити жителям багатоповерхівок, якщо не можна використовувати генератори?
Тобто, якщо жителі багатоповерхівок, вони можуть об'єднуватися в ОСББ, закупляти собі стаціонарні великі генератори, і, тобто, який ставиться буде десь на вулиці і спокійно буде забезпечити електроживленням побут. Чим небезпека генераторів? По-перше, ну, тобто, зупинимося на кріпленнях кондиціонера. Кондиціонер не видає таку вібрацію під час роботи, тобто елементарно те кріплення, якщо воно по вазі витримає генератор, при роботі воно може трошки розшатуватись і рано чи пізно випаде. Якщо генератор впаде з якогось там умовно 10-го поверха, діл він може натворити просто дуже страшних.
Він може вибухнути.
Мало того, що він може вибухнути, він ще може елементарно генератор, вага там порядка там 40-50 кілограмів, це просто, ну, тобто він може вбити когось.
Це стосується також використання генераторів і жителів перших поверхів. Їх можна використовувати, виносити на вулицю, чи це заборонено?
В рекомендаціях вказується, тобто мінімум 6 метрів від стіни, де є якісь вікна або якісь отвори в будинок. Тобто елементарно при роботі генератора відділяється чадний газ, і це досить небезпечна штука. Тобто це такий тихий вбивця, особливо чому заборонено ставити там на балконах, навіть якщо він провітрюється, елементарно пропаде вітер, весь цей дим піде в квартиру. Спочатку ви не відчуєте майже нічого, тобто це просто буде там легке запаморочення, ви втратите свідомість, і це може призвести до летальних випадків.
Зараз ми можемо побачити, що в торгівельних центрах взагалі можна в магазинах побачити газові колонки переносні. Вони більш, напевно, розраховані для туристів, використання на вулиці, чи можна їх використовувати в квартирі. Також є саме такі колонки з сухим спиртом. Їх можна вносити в квартиру і використовувати для розігріву або приготування їжі.
Перш за все пам'ятаємо про сертифіковану продукцію і читаємо інструкцію виробника. Стосовно, тобто, якщо ми, наприклад, да, вони зазвичай називаються туристичні пальники, і зазвичай вони розраховані на те, щоб ви там розігріли якусь чашку кави або щось тому подібне маленьке. Тобто недовго він має працювати, і це зовсім маленьке, тобто щоб тепло не доходило до балону. Стосовно, тобто, квартир, пам'ятаємо, що якщо ми купили це десь, наприклад, стояли ці балончики на вулиці, холодна погода, ви заносите це в квартиру, тобто тиск, він нагрівається, тиск піднімається, він може вибухнути. Тому з цим дуже обережно, особливо це стосується цих великих побутових газових балонів. Дуже часто буває таке, що поїхали на заправку, там його заправили, на холоді його везли, потім це діло заноситься в квартиру і він вибухає. Тому з цим дуже обережно, вони зазвичай не дозаправляються по-правильному, і в квартирі це взагалі не повинно бути. Особливо в квартирах, на балконах ви наражаєте не тільки себе на небезпеку, але й оточуючих. І так само стосовно газових пальників. В жодному разі не можна на нього ставити там великі каструлі або якісь там великі сковорідки, великі чайники, які будуть дуже довго працювати. Тобто їх треба дуже довго гріти. Все це діло перегрівається і вибухає.
Елементи живлення, повербанки. Така ж ситуація. Теж слід перевіряти сертифікацію і чи належно ми їх використовуємо правильно.
Тобто, так, сертифікат – це досить таки потрібна річ, що
Вимагаючи в магазинах, нам повинні обов'язково показати сертифікат на продукцію, яка продається.
він має бути завжди в наявності. Так, тобто продукція має бути сертифікована. Стосовно, тобто, павербанків, з цим дуже обережно, велика кількість, тобто минулої зими з'явилося різних фальсифікатів, назвемо це так. Тобто з цим так само невідомо, що всередині, як напаяно, які там контакти, який взагалі матеріал того самого акумулятора, тому з цим дуже обережно. Тобто не залишайте його надовго в розетці, зарядили, відімкнули. Так само саму зарядку без нічого, так само ми в розетці не залишаємо.
Не можна зарядний пристрій залишати в розетці, навіть якщо він не працює.
Так. Не рекомендується, є там певні моменти, коли також це призводить до загорання. Тобто особливо, коли там кінець зарядного проводу десь залишається на подушку або, наприклад, там на простирадло, це може призводити до загорання.
На території нашої Бориспільської громади були такі випадки неправильного використання генераторів минулого року, використання повербанків?
Минулої зими за одну добу 4 випадки відразу одне за одним через неправильну експлуатацію генератора. Все це дуже призвело, ну, тобто від елементарних правил, що дуже близько поставили до горючих речей, тобто там було майже пів метра від складених дров, від вихлопної труби генератора, і так само, тобто там було дуже близько він до сараю встановлений, і, ну, тобто там невідомі виробники і невідомі дроти, якими він був під'єднаний.
Чи повинно огороджувати генератори і чи ми повинні огороджувати саме електронні великі елементи резервного живлення, EcoFlow, наприклад, які були популярні минулого року?
Це рекомендовано зробити елементарно, щоб туди не влізли діти без нагляду дорослих і, тобто, тварини так само. Все ж таки ми розуміємо, що собачки можуть трошки помітити територію, і це, ну, тобто, електрика і рідина трошки не, як то кажуть, погано співпрацюють між собою.
Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з поліцією, ви зараз використовуєте дрони для того, щоб бачити паліїв. Чи буде така практика з неналежним використанням генераторів? Будете ви стежити за цим і карати винних?
Зазвичай, тобто, да, це так, як і минулої зими, певні обходи будуть і рейди, тобто, щоб людям роздати листівки, як правильно з ними поводитись, і якщо будемо виявляти порушників, також будуть проводитися бесіди і будемо дивитися, що в нас по законодавству, щоб, ну, тобто, згідно чи...
В нас є в законі норма використання, наприклад, за неналежне використання генератора?
На жаль, зараз ще немає, адже проблема в чому? Тобто, технології розвиваються трошки швидше, ніж писання закону.
Але, тобто, є рекомендації, і, тобто, люди мають розуміти, да, можливо, в законі не прописано там заборона розташування генератора на балконі, але якщо хтось із сусідів травмується, це призведе до пожежі або елементарно до отруєння чадним газом, тобто це вже буде відповідальність.
Якщо були помічені сусіди, куди нам телефонувати? В ДСНС чи в поліцію?
Телефонуйте в поліцію, телефонуйте до нас. Тобто будемо разом вже співпрацювати і разом все це діло вирішувати.
Зараз яка ситуація з паліями? Чи припинили вже розводити багаття на подвір'ях?
На жаль, ні. Так, звичайно, сьогодні погода нас трошки, можливо, радує з дощем, ніби перестануть палити, але, на жаль, попередні кілька днів велика кількість загорань, тобто це просто нереальні масштаби. Ось, наприклад, тільки вчора одна із пожеж в Бориспільському районі, це там 5 гектарів території сухої рослинності. Це дуже великі території.
Це вже підпалюють навмисно? Чи це через багаття?
Зазвичай це, тобто, підпали, які відбуваються от через багаття, і також, да, на жаль, ще бувають випадки такі, що от є в нас палії, які от їм подобається, як воно горить.
Випалювати, за думки тих правопорушників, вони роблять це для того, щоб не прибирати, ну ви вже зазначили, що є категорія, яка говорить про те, що їм просто це подобається робити. А наскільки це не корисно, тому що при сільськогосподарських роботах не можна ж її випалювати, це шкодить майбутньому врожаю.
Тобто воно виходить як? Раніше було повір'я, що, так як ми говорили, що спалити стару траву, це буде попіл для нової, попіл – це добриво. Тобто є в цьому певний плюс, але, на жаль, при внесенні цього незначного відсотка добрив ми спалюємо всіх комашок, всю екосистему, тобто яка там була. Там майже можна знищити на 10 сантиметрів в ґрунт всі поживні речовини. Тому мінусів набагато більше, ніж плюсів.
Зараз наостанок хочу, щоб ви надали свої поради від ДСНС при, ще раз нагадати тим, хто щойно до нас приєднався, правила вибору елементів резервного живлення і якщо люди зараз планують купляти генератори, також на що їм слід звертати увагу.
Звертайте увагу, тобто ми пам'ятаємо, краще все ж таки трошки переплатити, але вибрати якусь відому фірму, це вам дасть можливість в подальшому все це діло досить просто ремонтувати, адже все-таки будуть запчастини. Дивимось на сертифікацію, дивимось на самий пристрій, як він зроблений, що він себе представляє, адже досить легко визначити, коли це якийсь там дуже дешевий пластик, незрозуміле якісь кріплення, все це дуже криво зібрано. Тобто і вибираємо по характеристикам, які вам потрібно. Тобто, звичайно, якщо вам потрібно лише, щоб працював елементарно роутер і там якийсь комп'ютер, не потрібно гнатися за там 10 кіловатними, 15 кіловатними генераторами, які можуть тягнути на себе електрокотел.
І також, напевно, слід зазначити, що власноруч ми нічого не перепаюємо, не допалюємо, не відрізаємо, так, використовуємо згідно інструкції, тому що ми знаємо, що є гірлянди, які перепаюють для того, щоб підключити їх потім до повербанку.
Так. Так, це також одна із наших бід, і особливо, тобто, не так довго залишилося ще до новорічних свят, будуть різні прикрашання своїх помешкань. Не вішайте гірлянди якогось червоного і жовтих помаранчевих кольорів на вікна. Тобто досить таки доєднуйте до них якісь сині або зелені ще кольори. Щось таке, якого немає в кольорах полум'я, адже люди досить часто путають з пожежею у квартирі.
Друзі, сьогодні до нашої студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Максиме, дякую вам за пораду, дякую вам за бесіду. Бережіть себе, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.